Ви можете перебувати на території Польщі з протермінованим безвізом, візою, картою побиту і іншими документами. Але, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу обговорити дуже цікаву тему, тому що запитання на цю тему отримую щодня. Це статус Укр, безвіз, втрата статусу Укр, продовження безвіза, продовження візи чи карти побиту. Чому про це говорю? Тому що дуже багато запитань від вас я отримую. Чи я легально перебуваю на території Польщі? Я говорю, легально, але є нюанси. І ви там мені починаєте закон скидати, там ще щось, десь хтось почув, побачив, і ну, там переказуєте якусь іншу інформацію. Я же, коли вам рекомендую щось, пояснюю, намагаюся достукати, я хочу, щоб ви в дальнішому не мали проблем ні на кордоні, ні на території Польщі. І коли до мене приходить таке запитання, чи можу я, маючи статус Укр в Польщі, відмовитись від статусу Укр і бути по безвізу далі на території Польщі? Розумієте, так? Тобто відмовитись від статусу Укр, я не розумію, для чого це зроблено. Ну, людина таке запитання мені задала. І потім перебувати по безвізу. Якщо ви, наприклад, не виїдете з Польщі, не відновите собі безвіз, потім знов заїдете по безвізу і будете дев'яносто днів на території Польщі, і потім знов вийдете. Ну, тобто, звичайне користування безвізом. дев'яносто днів в Європі, дев'яносто днів в Україні. дев'яносто днів в Європі, дев'яносто днів в Україні. Тоді все гаразд. Але якщо ви, наприклад, ну, підете до ужонду чи до гміни, скажете, мені не потрібен статус Укр. Добре, закінчиться ваш безвіз. І що тоді? Коли ви будете виїжджати з Польщі в Україну на кордоні, у вас прикордонник буде дивитися документи. І він, ну, буде перевіряти, ви протермінували безвіз. Супер. Він подивиться по базі, ви мали статус Укр. Ви там можете сказати, що ви мали статус Укр. Він скаже, а чого ви відмовилися від статусу Укр, а перебували довше, ніж дев'яносто днів дозволяє вам безвіз. Що ви тоді скажете? Що вам дозволяє закон? Він дозволяє, якщо ви не міняєте статуси, як шкарпетки. А потім інше запитання. Я по безвізу був чи була в Польщі, виїхала в Україну. Я можу знов заїхати в Польщу, не чекаючи коридор. дев'яносто днів або два тижні мені вистачає бути в Україні, і знов заїду. Ну для того, щоб так їздити, потрібні інші документи або інший статус. Майте це на увазі. Коли навіть люди зі статусом Укр часто перетинають кордон, вони отримують попередження, усне попередження, якусь таку, знаєте, не зовсім нормальну відповідь від прикордонників, якусь таку навіть Я навіть не знаю, як то правильно пояснити. Ну, якось так звисока дивляться прикордонники на тих людей, які часто перетинають кордон по статусу Укр. І досить часто вони, якщо є дні по безвізу, вони ліплять е, вам печатку про те, що ви заїжджаєте по безвізу, а не по статусу. Тому що ви часто їздите по статусу Укр, вам безпечно в Україні, вам не потрібен статус Укр. Тимчасовий захист в Європі, в Польщі в тому числі, він надається людям, яким потрібен тимчасовий захист в Польщі, в Німеччині і в інших країнах. І ці країни його надають. Поки що ще надають, слава Богу. Але він надається на певних умовах. А коли ви його використовуєте в комерційних цілях, ну, маючи статус Укр, ви собі можете там подорожувати, їздити, а потім е, дуже нервово відповідаєте, коли вас там не пропустять, або коли вам дадуть по безвізу заїзд. Ну там, напевно, ви з одної сторони трошки наглієте, правда? Якщо людині небезпечно в Україні, вона не має куди повертатися, або навіть має, але яке, ну, з якимось розумінням ставиться до тих документів, які в неї є, і до тої країни, яка надає цей статус, ну то вона не буде через день їздити, там, через два, раз в місяць десь перетне кордон, ну, якісь питання вирішить, можливо, ще якось річно, раз в два місяці. Ну, якщо ви через день їздите, ну то вам, напевно, не потрібен статус Укр. Вам потрібна якась робоча віза, робіть собі карту побиту, там можна їздити теж скільки хочете, по безвізу. Ну, тобто статус Укр – це є тимчасовий захист для українців. Він наданий для того, щоб вони захистилися в Європі від ворога, від бомбардувань, від смерті, від всього іншого. Він не наданий для того, щоб ним займатися так, як хочеться. Подорожувати, відпочивати, там, ну, займатися бізнесом і ще якимись справами. Бо вам так хочеться, бо так, ну, так прикольно, бо це дає таку можливість, цей статус. І коли я отримую купу таких запитань: Саша, а я можу то, а я можу то, а я можу їздити там кожних три-чотири дні до України і до Польщі по статусу. А я можу бути по статусу, а потім по безвізу, а потім знов по статусу, а потім податися на карту, а може статус збережеться, а можна по безвізу. Ну слухайте, ну, у вас є статус, ви ним користуєтесь. Не хочете статуса? Значить, інші документи мають бути в тому діапазоні, в якому вони дозволяють. дев'яносто днів по безвізу, значить дев'яносто днів. шість місяців по візі чи рік по візі, значить шість місяців по візі і рік по візі. Якщо це десь зараз ви зробили, заїхали, і потім запитуєте мене, я заїду по безвізу, я можу бути довше? Ну так і ви плануєте подорож до Польщі чи до інших країн по безвізу, ну то плануйте, що це дев'яносто днів. Якщо ви плануєте подорож до Польщі чи до інших країн надовше, ну то подавайтеся одразу на інші документи, які вам дозволяють бути довше. А потім мені пишете, а мені на кордоні там штраф дали, бо я протермінував безвіз, аж його продовжили. Так, його продовжили, але тим, хто дійсно цього потребує, а не тим, хто поїхав раз, безвіз протермінував, виїхав. Нічого не зробили, нічого не поставили, не оштрафували.
Про каналу класно посидів собі в Україні. Знов поїхав по безвізу. Знов протермінував. Ну, за три роки можна багато разів протермінувати безвіз, правда ж? Знов виїхав, знов все класно. Третій раз поїхав. І третій раз при виїзді страж гранічна попалася така трошки нагла, не дуже приязна до українців. Сказала, чуєш, ти, ти куди їздиш? Чого ти так їздиш? Ти маєш статус? Не маєш. Безвіз. Вже другий раз, третій раз протерміновуєш. Ну там ж є печатки, коли ви заїжджаєте, коли ви виїжджаєте. Ні, так не можна, давай штраф тобі. І потім запитання, Саша, а у нас, а нас тут оштрафували, ми мали проблеми на кордоні. А чого ви мали проблеми? М? Тому що не дотримуєтеся рамок шенгенських правил. Є тимчасовий захист? Користуйтесь. Не хочете тимчасового захисту? Користуйтеся тими документами, які є, які були давно вже. Нічого там не змінилося. Продовжили безвізи, продовжили візи і карти побити тим людям, які є на території Польщі. Польща їх продовжила, але вона їх не продовжила для того, щоб ними користуватися, подорожувати через кордон. Запам'ятайте, будь ласка, оцю інформацію. Ви можете перебувати на території Польщі з протермінованим безвізом, візою, картою побиту і іншими документами, але перебувати на території Польщі. Якщо ви хочете виїхати і знов заїхати, ви будете змушені робити новий документ і дотримуватися шенгенських правил. Будь ласка, запам'ятайте, зробіть репост, поставте вподобайку, підпишіться на канал, щоб знати. Тому що я цю інформацію вже мільйон разів говорив. І щодень отримую знов нові запитання. Чи можна так зробити? Не можна. Роблять так. Щастить багатьом людям? Так. Але не всім. Але так робити не можна. Або тимчасовий захист, або інші легальні документи і дотримуєтеся рамок часових. Будь ласка. Сподіваюся, що та людина, яка сьогодні мені задала запитання, і ті всі попередні, які мені задавали ті питання, побачили це відео, зробили для себе певний висновок і в майбутньому будуть знати відповідь на це запитання. Тому що є певні правила, є певні документи, їх потрібно дотримуватися. Так само, як тимчасовий захист. Саша, можна я виїду довше, ніж на тридцять днів? Можна, але ви втратите статус Укр. А що зробити, щоб не втратити статус Укр? Ось таке запитання. Але я виїду на довше, ніж на тридцять днів. Не виїжджайте на довше, ніж на тридцять днів. Втратите статус Укр, заїжджайте по інших документах, тобто хай без віз, або робите візу, і відновлюєте собі статус Укр. Тому що ви його втратили, тому що ви порушили правило тридцять днів. І так по всьому іншому. Ці всі правила хтось придумав. Та чи інша країна. Кожна країна має своє. Є параграф двадцять чотири в Німеччині, в інших країнах, інші захисти, інші там документи, як вони називаються. В Чехії ще там, в Словаччині ще там, в Франції ще там.
І в них є певні часові рамки, є певна відповідальність, є певні правила, які порушувати не потрібно. Якщо ви їх порушуєте, ви втрачаєте статус. Якщо ви порушуєте, ви протерміновуєте візу, безвіз і тому подібне. Ну як ви хочете потім, не маючи статуса, з протермінованим безвізом, знов заїхати на територію Польщі чи виїхати і знов заїхати? Ну вас не пропустять, ну чисто банально. Навіть якщо штрафи ви не отримаєте, що буває вкрай рідко, штрафи не так направо-наліво роздають, але трапляється. Але вас не пропустять, вам скажуть, у вас немає днів, статуса відмовилися, втратили. Hasta la vista. Користуйтесь шенгенськими правилами. Значить, дев'яносто днів по безвізу, дев'яносто днів по безвізу. шість місяців по візі, шість місяців по візі, дванадцять місяців по візі, дванадцять місяців по візі, три роки по карті, три роки по карті. Все, дуже все просто. Друзі, ось такою інформацією і ось таким відео я хотів з вами сьогодні поділитися. Можливо, емоційним, але сподіваюся, до вас воно дойде з тою інформацією, яку я хотів до вас донести. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і розповсюдити це відео серед інших громадян України. До зустрічі в наступних відео.